Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять перше березня, тисяча сто двадцять другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни пустили балістичну ракету по Миколаївщині, наче ракета була С триста, ну і наче був прильот. Сподіваюсь, там нічого серйозного. А ввечері росіяни здійснили одну з найбільших дронових атак, можливо, навіть найбільшу по Одесі. Знову в морі скопилося декілька десятків дронів, і це все летіло на Одесу. На жаль, не все вдалося збити. В місті було досить багато прильотів по торгівельним центрам, житловим будинкам, кладовищу. Сильні руйнування в місті. Є травмовані люди, з них троє дітей, загиблих, на щастя, немає. Загалом по Україні росіяни цієї ночі запустили аж двісті чотирнадцять дронів. сто чотирнадцять збито, вісімдесят один подавлено ребом. Крім Одещини, ще прильоти, на жаль, були на Хмельниччині, Сумщині та Київщині. В Одесі ще минулої доби зловили якогось чоловіка з Придністров'я, який намагався вивідати якусь інформацію про українські дрони. Поїде тепер на тюрму або на обмін. А сьогодні в Одесу приїхав президент Чехії подивитися на російські обстріли. Щодо Миколаївщини, то збиттів і прильотів дронів тут не було, крім F P V дронів в районі Очакова. Є невелике руйнування без постраждалих цивільних. Щодо Херсонщини, то, на жаль, знову вчора одна загибла людина після російських обстрілів, троє травмованих. І знову вже котру добу поспіль на Росії смачні прильоти по енергетичній галузі. На такі новини чекаємо завжди.